Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо маринувати кабачки з кетчупом. За цим рецептом кабачки виходять неймовірно смачні. Для маринаду нам потрібно взяти 1 літр води, 200 г цукру і 50 г солі. Всипаємо все в каструлю, додаємо 200 г кетчупу, вливаємо 200 мл 9% оцту. Все гарно перемішуємо і доводимо до кипіння. У літрову банку вкладаємо пучок петрушки, 2 зубчики чеснику. При бажанні можна додати скибочку цибулі, пару грушин перцю чорного і душистого. Нарізаємо цукіні або кабачки такими скибочками.